Так, що ж, любі друзі, всім привіт, всіх вітаю, всім доброго часу доби та гарного перегляду відео. Сьогодні у нас відкриття 102 коробочок профільних, потужних і гарних. Подивимося, як це все виглядає, подивимося, що нам випаде за 102 коробочки. В мене взагалі нічого немає. Подивимося, яка ймовірність того, що випаде мені новий танк, при тому випадку, що в мене взагалі немає в наявності жодного із попередніх. Ну і в загальному будемо просто дивитися і, можливо, просто коментувати, що у нас буде випадати із цих коробочок. Ну, але я так думаю, попередньо вважаю, що чогось такого екстраординарного мені не нападе. Ну, от насправді резерви — це той ресурс, який мені варто поновити, тому що в мене, в принципі, вони вже закінчуються дещо, то це, в принципі, окей. Ну, але. Ага. Піймався за третю коробочку. А я думав, це 3D обвіз. Ну ладно. Не маю нічого проти. Але насправді анімацію, щоб виїжджали нові танчики, було би круто, якби вони завезли. А то це просто відкрив коробочку, тобі випав танчик, навіть анімації нової не завезли. Ну це не круто. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, оце круті резервчики. Це насправді жирно, що вони завезли резерви на плюс 100% до срібла в ці коробочки. Хоча купувати коробки заради тільки цих резервів, ну, я думаю, що не варто. Уху. Я пофармив, коротше. Я вже пофармив. Я, до речі, вже десь лям срібло вивіз. За ці коробки. Срібло вони привозять добре. Три резерва таких. Ну, срібло дуже багато в них. Хотілося б ще вибити, знаєте, щось таке типу ААТ. О, легендарний обвіз. А, в цих коробках вже немає підсвічування легендарних обвісів. Хотілося б щось вибити типу 44-100. Новий танчик, новий двоствольний танчик теж прикольно виглядає, і ААТ. Оце мені хотілося б вибити. Подивимося, чи мені щось із цього випаде, чи ні. Чи взагалі буде голяк. Ну, випав танчик на третій коробці, зараз щось трошечки мені не хоче нічого насипати. Якось ніби пусто.
А я думаю, я три танка я точно маю залутати. Тому що мені випав на третій коробці танчик. Я думаю, що мені хоча б ще один не гарантом то випаде. <laughs> Епічне, оце, до речі, гарно виглядає. Оцей 3D-обвіс, він дійсно гарний. Універсальна брошура плюс 300%. Єдине, мені здається, що перекриває ці коробки, це оці резерви на плюс 300%, плюс 100% до срібла, плюс 200%, чи скільки там? Плюс 200, здається, до танкового досвіду. А це єдині резерви, які перекривають, в принципі, ці коробки. Як такові коробки трошки пустуваті. Щось не сипить. Два, зато вже два легендарних 3D-обвіса. А я не знаю, чи тут. От давайте відкриємо разочок отак. Фастранчик, як то кажуть, як профільні кесари кажуть, фастранчик. І нічого. 3D обвіс випав, день преміум аккаунту, 2 дня преміум аккаунту, 3 резерва, срібло. Скільки? А, плюс 100%, да, плюс 100%. Фастранчик нам не пішов нормально, не зайшов. Ну ж, бо ну насипте ж хоч щось. А ну ж, ми маємо продати чим побільше коробок. Правильно я кажу, чи ні? Зробіть завоз мені, такий хороший. Ви хочете сказати, що мені наступний танк випаде гарантом? Я так розумію, що да. І мені здається, чесно сказати, що мені випав найгірший танк із усіх можливих в цих коробках. Та, він новий, але мені здається, він найгірший. Чисто по своєму комфорту гри, це ПТшка без башні. Там, здається, вона ще й до того всього картонна.
Можливо, хоча б для Йонбінга там зробили анімацію. Хоча я не знаю, чи є сенс робити на тільки один танк анімацію. Було б добре, щоб вони хоча б для два нових танка зробили анімацію. Ой-ой-ой-ой-ой, ну вообще не густо. Ну, взагалі не новорічні коробки, ну взагалі. Як таковий сенс я не бачу. Якщо зараз мені не почне люто сипати, я не бачу сенсу взагалі їх купувати. Ну, може, щось випаде, ні? Ну трошки. Може, сервер змінити? Давай змінимо сервер. Можливо, на другому ліпше сипе. І знаєте, з тих самих людей, які тепер вважають, що сипе на якихось серверах і трошки інакше. Але ж якщо це дійсно так, от це буде прям жорстко. А можна по всіх серверах так пройтися, щоб з кожного серверу мені там випало на третій коробці по танчику? Ні, ну. Ну, конечно. Що б мені сказати стосовно цих коробок? Я думаю, ви знаєте, що я хочу сказати стосовно цих коробок. Який же фу. Просто фу. Ну, подивіться на це. Ну і якби гарант. Хоча б щось нормальне гарантом. Ну, піде. У мене 49 коробочок залишилося. Та ну. Ну не може такого бути. Да ну. <laughs> Ні, ну це жорстко. Я рахую, мені підкрутили. В них, знаєте, що є? В них є мінімальний спойлер по анімації. І, умовно кажучи, якщо в них синя анімація, вона пролагує, і я можу побачити оце синє світло. І я заздалегідь до того, як випав мені танчик, я вже знав, що він буде в тій коробці. А в звичайних коробках такого синього підсвічування немає. І я натискаю кнопку "Відкрити коробку", і я розумію, що в цій коробці буде танчик, в цій не буде його. От в цій не буде. Ну це, ну, якось їм треба це пофіксити. Я ще хочу або АТ, або 44-100. Мені чисто для ЛФ ці танки треба. Якщо мені випаде якийсь із цих двох танчиків, просто будь-який із двох. Типу, хоч і Юдис це, ну, окей. Юдис це хоч і окей, але він для ЛФ не підійде через свій рівень. Він танчик 9 рівня. Ну, дивіться, я думаю, ми відкриваємо ще до 30 коробок. Якщо до 30 коробок нічого не випадає, ми йдемо на п'ятий сервер. Або на який? О, оце теж добра річ. Або на четвертий. Я все сказав. Давайте так, давайте, щоб не гарантом. Давайте, щоб я не докупляв. Я не хочу докупляти три коробки. Бо три коробки докупляти це якось не добре. Я все сказав, ми йдемо на п'ятий сервер. Нічого не знаю. Ну, насправді це скільки я? Чотири танки. Чотири танки майже на халяву залутаю. Можливо, і на халяву. Ще є 30 коробок, можливо, ще й на халяву. Давайте, п'ятий сервер, 5 коробок. Ні, нічого немає.
Ну, резервів на срібло насипало. Скільки? Ще 24 скарба. Я думав, що ймовірність випадіння нової техніки, вона буде меншою. Я думав, що ймовірність випадіння буде трошки меншою, а мені випали обидва нових танчики. І третій легендарний обвіс в мене вже є. Звісно, легендарні обвіси — це хорошо. Але знаєте, що ліпше? Преміум танчик в ангарі. Ну, ну, ну ж бо, ну ж бо. Ну ж бо, ВГ, у вас ще є реабілітуватися, ще 18 коробок. За 18 коробок можна насипати два танчика. І це буде навіть не підозріло. Ви мене почули чи ні? Почули чи ні? Я бачу, ви мене не чуєте. Ну ж бо, треба прорекламувати. О! О, оце діло, оце я розумію. АТ? 44100? Ай, ну й. Ну як так? Ну нащо мені оце чудо? Для чого воно мені? Ой, в мене є ТБТ. Для чого мені ще один такий по стилю гри танчик? Ні, ну я рахую, має бути ще один танчик. 44100. Нічого не знаю, 44100 — це наше все. Давайте, давайте, давайте. Ну. Треба підкрутити. Треба потягнути важіль. Треба тягнути його. Тягніть так, щоб він аж погнувся. Давайте, ще 9 коробочок. Ну. 9, 8. 7. Давайте, давай, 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 давай. Ще трошечки, ще чуть-чуть. Чуть-чуть не дотягнули. Давайте, в затяжечку. В затяжечку.
Давайте отак і підемо на четвертий сервер. Як же прикормлюють? Просто закинули прикормку, і ти такий сидиш і клюєш на цю прикормку. Пішли на четвертий. Пішли на четвертий, ідемо на четвертий. Четвертий має бути добрим сервер. Я сподіваюсь. 5 коробочок. 5. 5 коробочок. Давайте. Ну, це перша. Давайте, з другої, з третьої, давайте. Рідкісний 3D обвіз. Хорошо, но це не те, на що я розраховував. Також не те, на що я розраховував. Взагалі не те. Давай, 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 дві коробочки. Ну. Ну. В останній. Ай-яй-яй-яй.